четвертого жовтня відбувся круглий стіл, де обговорювалися результати енергоаудиту двох житлових будинків по вулиці Свободи, тридцять п'ять та Чернігівська, сімнадцять незалежною компанією «Альтернативний вектор». Необхідність проведення такого аудиту викликала проблема нарахування плати за опалення місць загального користування, які особливо гостро торкнулися тих, хто має індивідуальне опалення.
У нас був проведений захід попередній по презентації результатів енергоаудиту, який був проведений по двом будинкам в місті Шостка. У нас багато від мешканців, скажімо так, скарг і пропозицій щодо нарахування плати на загальнобудинкові потреби опалення. Особливо це стосується категорії споживачів, які мають в своїх житлових приміщеннях індивідуальне опалення, але відповідно до методики триста п'ятнадцять надавач послуг розподіляє теплову енергію не тільки на споживачів централізованого опалення, а й на споживачів з індивідуальним опаленням.
Ініціатором проведення даного аудиту виступили невдоволені споживачі послуг.
Це був незалежний аудит, було знайдено компанію, яка провела відповідний розрахунок. І наступна, скажімо, презентація планується ще очна на наступній неділі. На наступному тижні планують до нас в місто завітати надавачі послуг, які проводили цей енергоаудит, і буде презентовано тут остаточний варіант енергоаудиту.
На онлайн-зустрічі були присутні як представники громадськості, так і надавачі послуг, обслуговуюча компанія та представники влади.
В результаті було складено наступні звіти. Вступ – це є загальна методика, загальна характеристика системи теплопостачання об'єкта, аналіз теплоспоживання кожного об'єкта, тобто була посчитана кількість дерев'яних вікон, кількість пластикових вікон, проведені обстеження сендвіча, з якого складаються огороджувальні конструкції, тобто це стелі, стіни, підвал, ну, нижня огороджуюча конструкція. В результаті було проведено, далі я покажу, приведені питомі коефіцієнти теплового опору і їх було проведено сравнення з нормативними. Далі проведені розрахунки щодо можливих енергозберігаючих заходів.
Е, Встановлені всі е, технічні характеристики е, і прорахований е, вклад місць загального користування в теплові втрати будинку.
Взагалі не платити за місця загального користування не вийде, про що ще раз наголосив пан Логвин під час зустрічі.
Місця загального користування знаходяться в будівлі і е, є теплові втрати е, як від внутрішніх стін в місця загального користування, так і через огороджуючі конструкції, е, згідно е, через які місця загального користування контактують з зовнішнім прос- простором. Тобто це лестничні марші і як стіни, так і окна.
Після проведеного аудиту найняті спеціалісти прийшли до висновку, що наразі місця загального користування мають купу недоліків, які потрібно усувати. А отже, вони готові запропонувати приклади енергозберігаючих заходів, за допомогою яких можна значно поліпшити загальний стан вищезазначених місць і, відповідно, суттєво зменшити тариф на оплату місць загального користування.
Речі е, можна буде е, внедрити за допомогою або міжнародних донорів, або е, програми «Енергодім». В результаті цих всіх розрахунків і проведення енергоаудиту е, було зроблено висновок, що наведені результати розрахунку відповідно до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих будівлі комунальних послуг, що затверджена наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від двадцять восьмого дванадцятого, показують, що теплові втрати на опалення місць загального користування за адресою, які були, відповідають діючому законодавству та діючим керівним документам. Е, Але при зміні тарифів на опалення кожного року необхідно проводити уточнення згідно остаточного кількісного показника для кожного будинку. Тобто кожного року е, до опалювального сезону проходить розрахунок тарифу внаслідок того, що е, змінюються е, ціни на енергоносії, а також може змінюватись конфігурація системи теплопостачання міста.
Пан Логвин зазначив, що результати аудиту дійсні протягом п'яти років, але вони можуть бути змінені внаслідок проведення енергоефективних заходів, що змінюють теплові втрати будівлі більше ніж на п'ятнадцять відсотків.
Що це може бути? Це може бути або утеплення будинку, або е, встановлення е, І Т П, це індивідуального теплового пункту, е, або повна заміна вікон на енергоефективні. Е, тобто е, є загальна методика в проведенні енергоаудиту, е, як оцінити вплив енергозберігаючих заходів на це все.
В свою чергу Дар'я Гребенюк наголосила, що тарифи для населення мінятися не будуть згідно чинного законодавства, адже на це накладено мораторій на час воєнного стану, і ці тарифи залишаться на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.